Пані та панове, від імені Президії Міжнародної асамблеї ділових кіл, від Центрального штабу Міжнародного корпусу офіцерів, від Ради експертів Міжнародної іміджевої програми «Лідери двадцять першого століття» вітаю вас з прийдешніми святами, Днем захисника України та Покрови Пресвятої Богородиці. Урочиста церемонія оголошується відкритою. Запрошується генеральний директор Асамблеї ділових кіл, голова експертної ради програми «Лідери двадцять першого століття», заслужений журналіст України і доктор філософії Савов Антон Іванович.
У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав наказ щодо святкування Дня захисника вітчизни. Сьогодні ми будемо шанувати кращих з найкращих представників різних сфер діяльності держави в цьому Маріїнському малому палаці. Бо я відчуваю, що від вашої праці, від вашого натхнення залежить статус нашої держави.
Саме ви сьогодні на даному історичному відрізку часу в надзвичайно складних умовах творите новітню історію України, творите справами, а не порожньою балаканиною.
Саме завдяки силі свого духу і запасу міцності ви мужньо і самовіддано тримаєте удари і виклики теперішнього часу. Ви не ламаєтесь, не падаєте, не втікаєте. Саме ви сьогодні надаєте велику матеріальну підтримку Збройним силам України. Саме на ваших плечах тримається економіка України. Саме вашими ідеями та творчими задумами відроджується національна культура, відроджується духовність та її великі цінності. Саме ви гідно представляєте нашу державу у сфері торгово-економічних відносин на міжнародному рівні. Ви творчо обдаровані Богом люди. Бог дав вам таланти поетів, письменників, художників, музикантів, а ви, поєднавши в собі ці ремесла в одне єдине, найблагородніше, найвище, найцінніше, вибрали служити людям, служити Україні. Шановні пані та панове, Президію Асамблеї ділових кіл засновано орден за громадянську доблесть. По своїй суті він рівнозначний нагороді за військову доблесть. Орден відзначається за особисті заслуги перед Україною, які є свідченням високого патріотизму та громадянської свідомості, що проявляється у примноженні національної могутності нашої держави, за громадянську мужність, патріотизм, активну благодійну та громадську діяльність, самовіддане служіння українському народу, особисту твердість і силу духу в захисті національних устроїв, збереженні і примноженні історичної спадщини та великої слави наших достойних предків. Підтримку загальнонаціонального проекту «Український прапор у кожну родину» у комплект нагороди введено національний прапор України як символ свободи і незалежності, слави і відродження нашої держави. Рішенням Президії Асамблеї ділових кіл та науково-експертної ради програми «Лідери двадцять першого століття» Вищої суспільної нагороди України ордена за громадянську доблесть та Національного прапора України удостоєні Лепський Владлен Володимирович, генерал-полковник, емеритований професор Дніпропетровської медичної академії, засновник приватної клінічної сімейної, клініки сімейного типу «Брати Лепські», місто Черкаси, заслужений лікар України, кандидат медичних наук, академік Української академії наук, автор понад тридцяти наукових праць, нагороджений почесними відзнаками, грамотами та подяками Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства внутрішніх справ та Міністерства надзвичайних ситуацій, кавалер орденів Богдана Хмельницького та Ярослава Мудрих, відзначений орденом за заслуги та нагрудним знаком за мужність Всеукраїнської громадської організації інвалідів Чорнобильської катастрофи «Чорнобиль. Єдність», нагороджений медалями захисника вітчизни за сприяння Збройним силам України, почесним знаком «Видатний патріот України», кавалер орденів святого рівноапостольного князя Володимира, преподобного Агапита Черського, святого великомученика Георгія Побідоносця, повний кавалер орденів Золотий хрест честі та звитяги Лицар Вітчизни, Золотого тріумфального сокола та Козацька слава, кавалер орденів Покрова та Січовий отаман Сірко. І наші оплески. Героям слава!
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
Рішенням Президії Асамблеї ділових кіл та Науково-експертної ради програми «Лідери двадцять першого століття» Вищої суспільної нагороди України ордена за громадянську доблесть та Національного прапора України удостоєний Задніпровський Лесь Михайлович. Він майстер перевтілення найрізноманітніших амплуа, від греко-гротесно-комедійних до зворушливо-драматичних. Лесь Михайлович був, є і залишається великим лицарем, впливовим громадським діячем, відомим меценатом і великим громадянином нашої України. Вітаємо Леся Михайловича!
Рішенням Президії Асамблеї ділових кіл за сумлінне служіння Україні та особистий вагомий внесок у розбудову незалежної української держави та з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України ювілейною пам'ятною медаллю двадцять п'ять років незалежності України нагороджується Лепська Леся Леонідівна.
Сьогоднішня нагорода дуже приємна, тому що вона, ну, як ні, ніколи підкреслює ту е, діяльність Богдана Володимировича, якою він займається е, протягом останніх років, і ту його громадянську доблесть, е, якою він, е, ну, якою ми надзвичайно пишаємося, і те, як він е, себе позиціонує як громадянина, як християнина, як лікаря. Ну, нам дуже взагалі приємно е, сьогодні бути тут на цьому заході і е, відчувати от ті позитивні емоції, які тут вирують. Ну, нагорода така от дійсно дуже приємна. Дякую.
Оця нагорода, вона дає можливість відчути себе громадянином України. Багато нагород, які є і був нагороджений, отримував все. А от прапор – це та нагорода, яка е, дає відчути себе громадянином. В такий скрутний час е, е, себе Не то, що відчути, а навіть позиціонувати з тим, що ти як ця наша держава, як ця наша Україна. І коли в твоєму домі, коли біля твого, твоєї будівлі є прапор України, ти відчуваєш себе українцем. А відчувати себе українцем зараз – це і почесно, і відповідально, і саме головне, ти оцінюєш все як те, що тебе визнають, і ти маєш можливість сказати, що ти українець з гордістю і, і відчуттям самодостатності, і з тим, що ми надіємося, що наші діти, наші онуки, наші нащадки будуть жити в вільній, і самодостатній, прекрасній державі України.